Зняли купола, то вона швидко сипалася сама, бо все гнильо, руки лазили, там не було що робити.
Знову скандал на Рівненщині і знову через церкву, а конкретніше через храм святого Івана Хрестителя. Культову споруду звели ще у вісімнадцятому столітті, а зараз вона має такий вигляд.
Церква була побудована у вісімнадцятому столітті, це дата тисяча сімсот шістдесят другий рік. Час побудови церкви, маємо розуміти, що тоді це село було греко-католиків, і цю церкву будувала, власне, община села, але греко-католиків.
Ця старовинна церква була збудована у селі Забороль, що поблизу Рівного. Місцеві жителі вирішили, що храм перебуває в аварійному стані і його потрібно знести, а на цьому місці побудувати новий.
Тому що вона вже, ну як, стара, чуть не, не розвалилась, там вже порохно скрізь було, скрізь порохно.
Скажіть, що перевезена з Ремельської церкви, з Ремля.
Да. А ще воно перенесено з Ремля, з села Ремель. Вже там церква була.
Так, триста сім.
І з цієї церкви розібрали, і це все сюди, і тут побудували церкву. Так що ця церква вже дуже стара, і, ну як, ну вже саме порохно було. І ми вирішили побудувати церкву. То ми так за тиждень достроїли з цього, що залишилось, і ще докупляли ми, і побудували оцю хатинку.
Та окрім самого факту знесення церкви, рівненського історика Миколу Бендюка обурило, що святу будівлю селяни різали бензопилою, про що чоловік написав на своїй сторінці у Фейсбук.
Ніхто бензопилою не різав, це брехня.
Ні.
По-друге, хлопці верха це зняли, приїхав кран, приїхав, зняли перш купола, зняли, і тоді їм легко було розбирати.
Да.
І да, ломами брали. То вона сама валилася, дівчата. Це не, це хто таке сказав, що лома, ну цим ломами, да, поджимали, бо я сама ж бачила.
Крім того, в соцмережах ширилась інформація, що на місці церкви навіть знайшли кістки, які нібито людські.
Чи правда, що знайшли кістки?
Неправда, неправда, неправда.
Ні, такого не було. Ми такого не було.
А хто це бачив? Хто бачив? Хто бачив, то хай нам скаже.
Да.
А ось історики запевняють протилежне та кажуть, що на тому місці колись ховали людей.
Ми всі маємо розуміти, що навколо церков до вісімнадцятого, до кінця вісімнадцятого століття були кладовища. Кладовища там були, ми, якщо це старе село, воно п'ятнадцятого століття, ми маємо розуміти, що спочатку вже там була якась церква. Це традиційне місце. І там ховали, ховали людей, і там, якщо зараз копнути, ми там отримуємо в три-чотири яруси поховання. Вони там точно є.
Микола Бендюк каже, що ця церква є типовим зразком волинської дерев'яної архітектури і таких на Рівненщині в ті часи було мало. Додає, що руйнуватися вона почала через неправильне будування.
Вона в такому стані проіснувала вже двісті років, і років, більше десяти років тому її обшили вагонкою. Вагонка була пластикова, той сайдинг, який називають.
Дерев'яні церкви не можна обшивати сайдингом, бо тому що дерево запарюється всередині під пластиком. І звичайно, що з того часу, як вони обшили її, вона спочатку виглядала їм гарніше, але вони зіпсували всю архітектуру, карнизи, віконні обрамлення, все це було заховано під вагонкою або збито.
Додає, церкву можна було реставрувати, але це обійшлося б дорожче приблизно на двадцять відсотків.
Я дивився картинки, які мені скидали відео. Я бачив, що вона була поїджена шашлем, була грибком пошкоджена, але це їхня вина. Але насправді все все можна відреставрувати. Зараз є технології, які дозволяють укріпити ту деревину на місці, можливо, якісь деталі в деревині замінити тільки. Але церква б стояла би ще триста років і п'ятсот років при хорошому, хорошій реставрації.
Також ми запитали у селян, чи є дозвіл про знесення храму, але почули, що такою інформацією вони не володіють. В свій аргумент кажуть, що священик був не проти.
Рішення якби вже громада назрівало давним-давно, тому що та церква е, така вже вона трохи була, ну не скажімо так, не, не можу дати оцінку, що вона в аварійному стані, але вже вона була непригодна для подальшої служби. Має вона ніякої цінності, тому що ми брали в відділах культури в обласному і в районному довідку про те, що вона не є пам'яткою архітектури, вона не внесена нікуди, не до яких реєстрів. Ну, якщо не будуть нам пхати палки в колеса, то почнеться скоріше. Якщо будуть тако їздити туди-сюди і задавати питань багато, то воно понятно, що не почнеться скоро.
Я можу коментувати це питання в своєму, в своїй галузі, що щодо знесення церкви порушення не було. Законодавства щодо охорони культурної спадщини, пам'ятка не була об'єктом місцевого значення. Громада не порушила це законодавство.
Таку ж думку висловили й в Рівненській облдержадміністрації.
Варто зазначити, що ця культова споруда не є об'єктом пам'яткою культурної спадщини. У дві тисячі п'ятнадцятому році для її збереження прихожанами було прийнято рішення про обкладення сайдингом, але це не врятувало від руйнування. Тому згодом прийняли рішення про будівництво нової церкви.
Що ж буде далі із залишками храму, поки невідомо, але селяни зупинятись не збираються. Планують звести на цьому місці нову церкву. Діана Спірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.